Микола Вінграновський Відпахла липа білим світом злита. Відпахла липа, білим світом злита, і з літа покатилася гроза. Ти виглядаєш іншого вже літа, тобі ж цього я ще не доказав. Ще пахне хвиля яблуком із сіном і сушить голову за цвітом своїм мак. Ще нам не все з тобою дохотіло прощатись нам ніяк і ніяк. Ще сміх наш вогкий, сльози не солоні. Роки ще нас у спину не женуть, нам ще не чуть зимових наших дзвонів, хоча й весняних дзвонів вже не чуть. Відпахла липа, білим цвітом злита, і покотилася гроза аж до плачу, ти виглядаєш іншого вже літа, а я, печальний, в цьому ще мовчу. То кожному його в його новій потребі, то кожному свій час, ще на одмін згоря, темніє лист на світло темним небі. І біля неба гріється зоря.